І детальніше про компенсації від уряду і загалом ситуацію на ринку праці поговорю з Юлією Жовтяк, директоркою Центру зайнятості. Вітаю вас, пані Юлія. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Уряд розширив програму компенсації за облаштування робочих місць для ветеранів з інвалідністю. Пропоную про це поговорити, а саме, от розкажіть нам основне, що змінилося?
Змінилось в програмі те, взагалі програма працює з вересня дві тисячі двадцять третього року, і спочатку умовами програми було те, що роботодавець бере на роботу людину з інвалідності першої та другої групи, облаштовує інклюзивне робоче місце і отримує компенсацію від фонду безробіття за таке працевлаштування. А зміни, які були внесені і вісімнадцятого березня, стосуються того, що наші ветерани і ветеранки після демобілізації, які повертаються на свої робочі місця, і якщо вони отримали інвалідність, вони також, роботодавець також має право подати такі документи, облаштувати робоче місце і отримати таку компенсацію. І також змінився термін подачі таких документів. Якщо раніше це було дев'яносто днів з моменту працевлаштування, то зараз це сто вісімдесят днів.
Які суми компенсації? Є обмеження?
Є. За першу групу компенсується до ста двадцяти тисяч гривень, за другу групу вісімдесят тисяч гривень.
Що треба зробити, щоб отримати таку компенсацію? Яка процедура?
Ну, процедура наступна. Спочатку роботодавець працевлаштовує людину на роботу, або якщо ветеран або ветеранка повертається на свої робочі місця, він має право придбати безпосередньо обладнання, яке необхідно для того, щоб облаштувати таке робоче місце. Перелік обладнання є безпосередньо на нашому сайті або на державному порталі «Дія» при подачі документів. Загалом перелік дуже великий, він складає приблизно п'ятсот різноманітних засобів. Після того через державний портал «Дія», там є програма компенсації облаштування робочого місця, подається сама ця заявка, все в онлайні, прикладається копія договору, рахунку, квитанцію, що роботодавець це придбав. І далі впродовж десяти днів після подачі таких документів роботодавець отримує компенсацію.
Е, чи може отримати, от ви сказали, що ветерани, тобто раніше могли отримати цивільні, так, роботодавець за цивільних працівників, тепер розширили до е, ветеранів.
Так, але саме для таких ветеранів, які не нові на робочих місцях, а які повертаються після демобілізації, в тому числі на свої робочі місця. Тобто або це буде нове робоче місце, яке роботодавець створив, або якщо вони повертаються на свої робочі місця після демобілізації.
Скільки вже звернулося до вас?
З початку дії програми звернулось більше двох тисяч роботодавців, і ми облаштували дві тисячі шістсот робочих місць.
Угу.
І я так розумію, що розширили до того, що і самозайняті теж особи можуть звертатися за цією компенсацією.
Саме так, фізичні особи-підприємці також можуть звертатись для того, щоб облаштувати навіть сам, сам для себе таке робоче місце. У нас вже є такі, знаєте, приклади, коли учасник бойових дій, він має інвалідність другої групи, він отримав спочатку грант а, також на створення власної справи, він займається ем, встановленням сонячних панелей, він створив два робочих місця, на них також ми працевлаштували двох учасників бойових дій, і саме для одного з них він вже облаштував робоче місце. А є випадки, коли і сама фізична особа-підприємець сам для себе облаштовує робоче місце, коли займається один під самозайнятість, скажімо таким чином.
Роботодавці, з яких галузей це роботодавці і де працюють ветерани з інвалідністю?
Абсолютно різні галузі роботодавців, в основному це виробництво і продуктів, і виробництво одягу, взуття, устаткування сільського, сільської техніки. Дуже багато прикладів, а на які працевлаштовуються люди, це і касири, і вчителі, і водії, пекарі. Ну, дуже великий спектр. Там немає обмежень стосовно професій, спеціальностей, які можуть бути працевлаштовані люди.
От можете проаналізувати з того часу, як працює ця програма, чи пожвавився ринок в тому, щоб роботодавців змотивував брати людей з інвалідністю на роботу і ветеранів з інвалідністю?
Ну, скажімо таким чином, що дві тисячі шістсот працевлаштованих людей – це, безумовно, краще, ніж, наприклад, їх би не було працевлаштовано. Сказати, що це дуже багато, не можу сказати. На цей рік у нас в бюджеті закладено облаштувати близько п'ятсот, п'ятисот тисяч робочих місць. Але це є наша місія, ми розповідаємо про це роботодавцям для того, щоб взагалі в Україні це нова програма, і ми хочемо, щоб наші робочі місця для людей з інвалідністю були інклюзивними і були ще кращими. Тому і пропонуємо роботодавцям всім скористатися такою програмою. Абсолютно зручна подача документів, все в онлайн через державний портал «Дія». Ми готові проконсультувати як Державна служба зайнятості. Можна не через портал «Дія», можна безпосередньо в центрі зайнятості подати документи за місцем проведення своєї діяльності. Тому е, головне, що ця програма сприяє покращенню роботи людей з інвалідністю в Україні.
Пані Юлія, я вам дякую за ваш час в нашому ефірі. Це була Юлія Жовтяк, директорка Державного центру зайнятості. Усі, усі проекти.
Дякую вам.